Прикарпаття готове протистояти африканській чумі свиней. Такі випадки вже були зафіксовані на території України. За словами фахівців, при спалахах головне – це час. Потрібно якнайшвидше локалізувати хворих на цю смертельну недугу тварин. Відтепер до таких надзвичайних випадків готова й область. Її головні ветеринари підготували нехитре обладнання. Його продемонстрували своїм колегам на підсумковій колегії Головного управління ветмедицини.
Ця слабість не страшна для людей та більшості тварин, зате смертельно небезпечна для свиней і для свійських, і для диких. За лічені дні африканська чума виводить з ладу життєво важливі органи, а її вірус поширюється навіть повітрям. Це відчули на собі й українці. За останні роки випадки цього захворювання зафіксували у кількох областях.
Я і колеги з управління брали, вивчали досвід Чернігівської області, де зафіксовано п'ять випадків африканської чуми. І для того, щоб бути готовим, не дай Бог, якщо не прийде на територію Прикарпаття дане захворювання,
Якщо ж виявляють цю смертельну недугу свиней, у цілому населеному пункті оголошують карантин та винищують поголів'я у радіусі до п'ятдесяти кілометрів, від чого страждають окремі господарі, а ферми несуть великі збитки. Б'є чума і по економіці держави.
воно несе значні економічні збитки для держави, адже в радіусі до тридцяти-п'ятдесяти кілометрів поголів'я свиней піддається знищенню, і держава накладається обмеження для, для держави щодо експорту і імпорту свинини в інші країни.
Якщо, не дай Бог, у цьому населеному пункті виникає, ми реєструємо це захворювання, всі тварини вилучаються, спалюються, в десятикілометровій зоні вони забиваються на спеціально відведених м'ясопереробних підприємствах, де м'ясо використовується для варених ковбас. Ми навіть забідні в даний час для такої хвороби.
Як виникає це ветзахворювання та як його лікувати, у світі поки що не знають. Ветеринари кажуть, при виявленні африканської чуми головне час, щоб ця смертельна недуга не поширювалася серед інших тварин. Відтак прикарпатські ветеринари підготували нехитре обладнання – мобільні карантинні пости зі своїм світлом, теплом та з усім необхідним для дезінфекції. Усе це збирали більше місяця.